Усім привіт! У новому відео я поспішаю H and M, тому що є новиночки, є розпродаж, є що подивитися. Нова колекція, якісь цікаві бомбери і леопардовий принт. Нагадує мені джинсову тканину. Зараз будемо дивитися, є жакети, класика, приталені, такі стилі Лоро Піано. І ще якісь такі штанятка, як джегінси, понизу патент. Ми будемо дивитися. М, яка сорочка стильна з джинсу. Це все новиночки. А ні, я підійшла ближче, торкнулася. Це взагалі нагадує мені льон. Такий відтінок екрю. А це стовідсотковий льон. Шведський бренд H and M. Ціна досить приємна, не є високою. Якби в єврах це двадцять вісім євро, тисяча чотириста гривень. Ну, тисяча чотириста гривень це якби підкусує. Але це льон. Хто хоче натурального, ось така трішки навіть в мілітарі стилі з такими погончиками. М. В'язані джемпери в оливковому кольорі на короткий рукавчик, такий приємний оливковий досить. В складі є віскоза. Так, дев'ятсот двадцять дев'ять гривень і в різних валютах є ціна. Легкої в'язки базовий джемпер, плечі приспущені, теж в складі є віскоза, такий насичений, глибокий білий відтінок, такий сніжний я маю на увазі, без жовтизни, без якогось такого а, забрудненого білого. тисяча сто вісімдесят гривень. Ух, скільки новиночок, подивіться. Класного такого. Рожева сорочка, подовжена, легесенька, ліоцел в складі. Така ж переливається, рожевий, такий перламутровий. вісімдесят вісім відсотків віскози. тисяча сто вісімдесят гривень. Багато ніжно-рожевих є відтінків, присутні в цій колекції. Весна-літо двадцять шість. Яким воно буде? Я маю на увазі не тільки по погоді, а взагалі наскільки воно буде жарке. тисяча чотириста гривень, ось така спідничка. Вона виглядає широкою, насправді так, бачите, пристібнули. Ось лише отак, так от вона в поясі.
Рожеві джинси палаццо сподобалися, такі широкі донизу і м'який досить а, денім тисяча шістсот гривень коштують. До речі, досить якісний бренд. Це перевірено, він вважається мас-маркетом і вважається досить демократичними цінами, але якість досить висока. Блуза в леопардовий принт, ну, бачу, леопард буде в моді. Ззаду ось так застібається на гузички, далі висять ось там бомбери, які ми бачили на манекені, і це теж там леопард, але ось тут блуза попалася в руки. Широкі рукавчики, в складі є ліоцел. тисяча сто вісімдесят гривень, бачу, любима цифра появилася. На багатьох вже речах стоїть така ціна. Базові лонги триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі джинси, щоб їх роздивитися, які я показувала в рожевому кольорі тільки що. Є ще в білому. База з баз. Розмірна сітка досить широка, є різні розміри. Зараз дивлюся в сорок четвертому європейському, тисяча шістсот гривень, така сама ціна. Ось ці джинсові бомбери, які висіли на манекені. Легкий денім і ціна тисяча вісімсот тридцять гривень. В'язані джемпери в чорному кольорі. База котон в складі тисяча сто вісімдесят гривень. Середньої щільності в'язки, не є легенький. Так, ще ось такі джинси, вони без накладних кишень. Широкі донизу теж палаццо. Штанини дуже довжелезні, на мій ріст метр шістдесят вісім, то тягнуться десь, я не знаю, по підлозі. тисяча чотириста гривень, трішки дешевші від тієї ціни, що з кишенями я показувала. Тут взагалі кишеньок немає, а такі ось тут є кишеньки маленькі, а ззаду кишень немає. Ще ось такі чорні джемпери фактурної в'язки середньої щільності, і це котон. Такі джемпери супер підійдуть до білих джинсів. А в такому джемпері не буде жарко і літом навіть. Весь в дирочки, мережена в'язка тисяча триста тридцять гривень, у складі є котон. Дуже мені сподобався цей джемпер, такий стильненький, базовий.
Джинсова куртка стьобана. Не можу сказати, що вона важка або дуже легенька, така середня. Тут стягується. Більше нагадує якийсь жакет, але це якби курточка весняна. Котон дві тисячі триста. Джинсова така неважка тканина. Є бокові кишеньки, правда, супер. Ось така курточка. Рекомендую, думаю, буде дуже-дуже стильно, коли ви приміряєте до якихось широких джинсів палаццо, такі як білі, наприклад, джинси палаццо, ці з кишенями, буде вау. Знову на короткий рукав джемпер, тут більш об'ємної в'язки і теж котон. Ось такий симпатичний мінімалістичний джемпер, рукавчики реглан. А тут мені теж все сподобалося, і колір, і в'язка, і щільність в'язки, і склад. І, і ціна не є такою вже ж високою, дев'ятсот тридцять гривень. Як вам такий джемпер, чи ви би носили? Знову джинси, і джинси, і джинси, і білі різні. Ось такі ще є з гумкою в поясі, ось ці класні, широкі, м'якесенький денім, такі палаццо. А прекрасно, треба зібратися і приміряти, тому що джинси якісні, ціна тисяча вісімсот тридцять гривень, правда, но у Манго теж така ціна, я купляла весною у Манго. Задоволена ними, я заплатила повну ціну, без знижок, але я їх таскаю. Ось такі ще є джинси з необробленим низом, з такими малесенькими кишеньками. Навіть варіантів білих джинсів просто море. І ціна тисяча чотириста гривень. Різних ось таких еластичних штанів теж дуже багато, можна без кінця показувати. Я вже говорила, що базових саме трикотажних різних речей, білизни, шкарпеток, всяких лонгів, маючок, топів і по демократичним цінам дуже багато. Знову джинси, ну навезли знатно. Ще ось така блуза цікава в новинках. Жіночна одночасно, це котон тисяча сто вісімдесят гривень. В складі є котончик, не повністю, але є. Ось такі манжети рукавчика, класична, красива досить блуза. Легесенька така тканина, просто невагома.
Знову джинси, джинси. Знову джинси. Базові футболочки в рубчик, котон сто відсотків, чотириста вісімдесят гривень. І є в сірому кольорі, і є в чорному кольорі. Ось такі слім футболки в рубчик, такого добра дуже багато. Також сподобалися ось такі джинси. Слім. Різні кольори, база якраз до такої футболочки, ціна дев'ятсот тридцять гривень. Ось вони відкриті, з високою посадкою. Не можу сказати, що вони дуже будуть слім, навіть можна взяти на розмір більше, бо бачите, донизу вони такі низькіні, не завужені максимально донизу, ось навіть видно по низу, що вони не будуть так. Все в залежності, як ви захочете, наскільки ви захочете, щоб були в обтяжку, щоб були слім. Тут написано, що слім, але якщо ви виберете на розмір більше, то вам слім, звичайно, не буде. Знову джинси, джинси, ось такі. Тут більш, ні, тисяча шістсот гривень не бюджетніша ціна. Є блакитні і є світшотики, теж такого добра дуже багато, різні класні світшоти. Новинок море, вісімсот двадцять дев'ять гривень, з начосиком, з баєчкою всередині. І в складі є котон. І є в блакитному кольорі, і є в сіренькому кольорі, і є в такому світло-сірому кольорі, оранжевому, такому лососевому. Ось такий класненький, вісімсот тридцять гривень. Різні різні світшотики. Блакитний красивий. Оцей сірий теж красивий. Всі такі ціни, в складі є котон із баєчкою всередині, лососовий колір. Багато класики, лонгів. Ось такий приталений лонг з витичками в складі віскоза. чотириста сімдесят дев'ять гривень. Такі лонги є в білому, у бордовому і в чорному. Ще жакети є, класика. тисяча вісімсот тридцять гривень. Скажу вам, що в Вайкікі, я там теж роблю огляди, якість там близько не стояла, але там чомусь жакети аж дві з копійкою. Який класний жакет, і в складі віскоза, костюмна тканина, на один гудзик, така класика. І такий жакет є в ніжно-рожевому відтінку з підкладкою, тримає форму. Ось такий. Дивлюся в розмірі L. Акуратно пошито, ну, в H and M все акуратно пошито. Тут не, нитки не торчать, якби за виробництвом дивляться. Щось є дорого, щось є досить доступно по ціні. Це місто Львів, якщо я не сказала спочатку, забула. Місто Львів і це Вікторія Гарденс, торговий центр. Блузи, топи, жилети. Ще є джампери базові. Мене просто тягне до них. Подивіться, який він стильненький за швом тут спереді і тисяча чотириста гривень.
Прекрасний склад, теж є котон. А він не прямий, він з патентом понизу. Плечі приспущені. Ось така база. Ще топ нарядненький. І ззаду з бантом. Це на любителя явно. Ось нарядна така штучка з бантом і спинка з вирізом. Схожа сукня була в минулих колекціях, а це отакий топ. Можливо, їм зайшло, якби з продажами а, така модель. Хоча теж вона якби не всім підійде, не всі люблять, бо ти бюстгальтер не візьмеш. тисяча сто вісімдесят гривень коштує. Ще жилети з костюмної тканини і є в чорному кольорі такі ж. Приємний бежево-кремовий відтінок. Гудзички обтянуті тканиною з підкладкою, можна носити і по голому тілі. Вісімсот вісімдесят гривень. Костюмний склад тканини, поліестер, віскоза, еластан. І чорний колір теж є. Штани легко підібрати, чорні чи бежеві, чи любі, під таку жилетку. І вона з джинсами теж має непоганий вигляд. Також поруч висить сатинова спідниця в складі віскоза. Такі жилетки поєднують теж з такими сатиновими спідничками тисячу гривень. Сатинові спідниці або якісь сукні, топи в білизняному стилі залишаються в тренді далі. Так що будете носити, в кого є, з задоволенням. Ось, наприклад, для такої модної спіднички з сатину можна підібрати для верху топ за дев'ятсот тридцять гривень з мережевим, такий білизняний стиль. А навіть отут бретелечки регулюються. А візуально, до речі, нагадує якби шкіру натурально. Ось такий топ. І про білизняний стиль. Продовження, ось така сукня, в горохи, мереживо, асиметрична понизу з мереживом, тисяча триста тридцять гривень. Хто дивиться за розпродажем, то просто тут цілі величезні відділи, купище народу тут, а всі щось собі вибирають, шукають по остання можливість. А якби за шістсот гривень можна купити ось такі, як ми дивилися, блакитні, червоні. Тут, бачите, в такому один в один практично, з таким принтом можна купити дешевше. Ціна була набагато дорожча. Бачу, тут видно тисячу сто з чимось гривень було. Ось такий світшотик симпатичненький. Багато чого можна купити. Ось такий, наприклад, за п'ятсот тридцять гривень. Різного багато натурального, якого хочеш, що хочеш, все зі знижками великими, максимально.
Так, навіть різні жилеточки є. шістсот вісімдесят гривень, ось така з кожушком. Класична спідничка, тисяча вісімсот гривень. Це що новинка? Ні, написано остання можливість. Так, дев'ятсот гривень коштує класика. сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий кардиган з сатиновою стрічкою застібається на гудзички. Різні різні варіанти є від мінімалізму до чогось такого вичурного. сімсот п'ятдесят гривень. Комір знімається і в складі навіть є шерсть. Це все на знижечках. Остання можливість теж по сумкам. Ось таку сумку можна купити за шістсот гривень. А ціна була дві тисячі, дві тисячі тридцять. Яка величезна знижка, <laughs> просто фантастична. Різні сумки можна купити. Отам все, все просто в знижках. До сімдесят відсотків написано шістсот сорок дев'ять гривень, сімдесят відсотків це багато. Ось такі різні сукні є. Всі там тащать, купляють. тисяча триста гривень, ціна була тисяча вісімсот. Ціна була тисяча п'ятсот п'ятдесят, а зараз за чотириста сімдесят гривень можна купити таку сумочку. Є ще довші ручки, ось такий вигляд всередині, ось такі ручечки є, якби подовжені. Трусики, шкарпетки, набори шкарпеток. Простеньке таке домашнє теж є, вишукані різні набори. Білизна я показую багато раз. Ось, наприклад, набір біленьких шкарпеток чотириста вісімдесят гривень, сімдесят п'ять відсотків котону. Просто базові купляєте собі упаковочку і маєте собі на цілий рік. А ось такі, тут сім пар і теж вся база-база. За сім пар ціна шістсот двадцять дев'ять гривень. Трусики теж можна цілу недільку купити собі. Ну, величезний вибір, все не покаже, вісімсот двадцять дев'ять гривень а, за п'ять пар. Ось такі шкарпеточка різні є. Ну, багато, просто валом цього всього добра. Що це таке класненьке? І для чого? Це просто антистрес іграшка і все. І нічого не придумувати. Побачу, що є а, ролери для зняття покришок. А це H and M Home. Мрію, що вони відкрили повноцінний двісті сімдесят дев'ять гривень, а не просто жабки. А що було?
А, повна колекція посуду. Оці хорошенькі. Ну, багато різного є. З квіточками різні. Ось ці хороші. Ой, як, скільки тут багато. Сім пар, так, сім пар. шістсот двадцять дев'ять гривень. Сумочки. Це стара колекція, ні? Ціна тисяча сто вісімдесят гривень. Я розумію, що це вже нова колекція. Друзі, великий вибір. Новиночки я постійно показую. Зараз ще досить рано, я в Вікторії Гарденс і забігла в Макдональдс. Забігаю, добігаю. Бачу, що місця практично біля Макдональдса все зайнято. От грішу я Макдональдсом, люблю швидкий перекус. Хоча Макдональдс зараз вже став недешевим задоволенням. Можна і в іншому кафе за ці гроші поїсти. Так, я йду собі замовлю на автомат. Це мій обід на сьогодні. Це морозиво з полуничкою. Варення натуральне, є шматочки полуниці, навіть попадаються. А цілесенькі, картопля фрі, ну що ж тут не натурального? А, картопля як картопля, не пережарена, не олія досить свіжа. І капучинко теж з такою хорошою пишною пінкою. Так що в мене зараз буде смачненький перекус, мій улюблений, бо я дуже люблю цей процес Макдональдс. Просто я обожнюю різні фастфуди. Ну так, <laughs> так склалося. Хоча домашню кухню я теж люблю. Я люблю все пробувати. Я люблю китайську їжу пробувати. Я люблю італійську їжу. Ну, тобто, хочеться пізнавати в цьому житті все.